Спілкуємось. Все, що даєте, все розказуємо. Всі федерації греблі, всі тренуються по два рази на
Співробітники ДСНС продовжують проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення щодо заборони відвідування водних об'єктів. З початку року на водних об'єктах регіону загинуло 6 людей, з них один підліток. Основною причиною трагедії стало необережне поводження під час купання. Так, 22 червня з метою попередження нещасних випадків на водних об'єктах фахівці ДСНС спільно з представниками Нижньодніпровського міжрегіонального управління Державної служби морського і внутрішнього водного транспорту та судноплавства України, а також сектору поліцейської діяльності на воді Запорізького районного управління поліції ГУ НП в Запорізькій області провели роз'яснювальну роботу з мешканцями та гостями міста. Під час заходу рятувальники нагадали населенню про заборону відвідування місць масового відпочинку населення на водних об'єктах Запорізької області до закінчення дії воєнного стану, відповідно до розпорядчих документів Ради оборони області. Правоохоронці акцентували увагу громадян, що діє заборона виходу в акваторію річки Дніпро, а також на закритих водоймищах маломірних суден, надувні, моторні, вітрильні човни, байдарки, каяки, гідроцикли, катамарани тощо. Крім цього, співробітники ДСНС розповіли громадянам та гостям міста правила поведінки в разі виявлення вибухонебезпечних предметів у прибережних зонах.